Привіт! Як ви розумієте, ця композиція Dakh Daughters під назвою «Японське кіно» також не могла мене залишити байдуже. Тож так, це і, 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 трошки вони так роблять ще наприкінці маленький йодель, ну воно там ще оброблено так дуже вдало. Да, це моє дзеркальце улюблене. Справа в тому, що всі мріють співати так просто, розслаблено, так легко, з таким натяком на те, що це нічого нам не вартує. І це правда так. Можна робити. І, до речі, це виходить найкраще у цих, у артистів-акторів. І якщо в них при цьому дуже точне, гарне інтонування, то виходить прям бомба. Бо вони не намагаються спиратися дуже на якісь вокальні техніки, але вони на максимум включають почуття. Я не хочу зараз сказати, що почуття не важливі під час вокалізації, але а, можна на максимумі почуттів, і яких саме почуттів, це, це ще треба розуміти. А, тут легкість, тут...
Мы просто чуть-чуть расслабляем связки. В іншому місці, інакше я в іншому місці.
Як цього досягти? Перше, пригадати штробас, але не штробасити на повну. Не давити, бо коли ми давимо, то виходить <laughs> гірше, да? А нам треба трошечки цього штробасу, він тоді легше ловиться. І треба пам'ятати, що нам під час співу не потрібно, ми не робимо зараз екстрім. Нам просто потрібно пригадати, як це, коли зв'язки розслаблені, розумієте?
Штробас.
Я починаю співати те ж саме в іншому місті. Я наче не штробасю, але я намагаюся найменше, а, найменше протягувати. Я намагаюся це нівелювати і залишити в іншому місті. І я наче хрип намагаюся зловити трошечки в голосі. Ну, тут важливо ще тональність. Зараз я в оригінальній тональності, і мені трошечки легше ловити цей хрип, коли я трошечки нижче, на півтона чи тон. В іншому місті.
Усе на місці, в іншому місті. Тобто вище теж можна було би знайти його, але трошечки довше. І це потребувало би ще більшого такого розслаблення і входження в максимально, максимально медитативний стан.
В іншому місті, усе на місці, так в іншому місті, інше життя.
І ще до нього додати ці елементи штробасу десь наприкінці або всередині, або е, на початку. Інше, е, інше життя, да? А десь раптово провібрувати трошечки-трошечки, да, може.
В іншому місті.
І ще смак цих всіх пісень, цих двох пісень Dakh Daughters, да? Цих артистів, які не є в першу чергу музикантами, а є в першу чергу акторами, смак цих двох пісень в тому, що вони поєднують ніби просто проговорювання, таке говоріння, інакше я, інше життя, да? Просто говоріння інше, інше життя, інше життя. Але треба сумістити це проговоріння з точним інтонуванням. В першу чергу вони актори. Це дуже цікавий проєкт, я про нього багато знаю. Тому ось на прикладі цих двох пісень ви можете пошукати такий медитативний стан і спробувати будь-яку вашу іншу улюблену пісню. Отак от довго на повному розслабленні голосових зв'язок проспівати. І головне, головне – це стан, до якого ми йдемо. Да? А, найкраще, коли ви не говорите, як я, поміж співом, а просто входите в це і шукаєте, шукаєте, шукаєте. Це буде дуже корисно, це залишить такий слід, що в якийсь момент ви це візьмете. В якийсь момент ви це візьмете навіть під час виступу на сцені, де, здавалося би, ви можете співати щось інше, в іншому характері, але в якийсь момент ви це візьмете, і це буде дуже смачно. Ось, бажаю вам успіхів!